Про економіку перед і після виборчої України ми будемо говорити в цій студії з доктором економіки, колишнім віце-прем'єром і міністром економіки, нині народним депутатом Володимиром Лановим. Володимир Тимофійович, наш журналіст і от загалом експерти, опитані журналістом, кажуть про те, що, в принципі, песимістично, все погано, все пропало. Яка ваша оцінка от про те, про що йшлося?
Ваші експерти говорили про макроекономічну ситуацію, про фінансову, цінову стабільність, про доходи громадян, про валюту. Це правильно, але корінним питанням є те, що в нашій економіці зараз подавлене підприємництво, і не тільки те, що на ринках торгує, а будь-яке мале, середнє, велике, незалежне підприємництво подавлено, немає фінансових ресурсів для його підйому, не створюються робочі місця, безробіття є надзвичайно високим. Люди як...
А як ви оцінюєте, які цифри можете назвати?
Ну, я користуюся загальними тенденціями, і всі знають, що влітку виїжджає 5-6 мільйонів українців за кордон на заробітки. Вони не мають тут фактично роботи, заробляють, а потім взимку зимують просто в Україні. Фінансові ресурси перерозподіляються на користь великих державних корпорацій, банків, які будують відомі об'єкти, нібито під євро. Це все дає змогу перерозподілити гроші в кишені того бізнесу, який наближений до влади, і забрати гроші у тих, хто хотів би працювати, створювати продукцію, давати робочі місця, платити в бюджет і так далі.
А чи може це бути такою навмисною політикою, коли людей, по суті, підштовхують до еміграції, до пошуку роботи за межами України, коли робочі місця не створюються тут?
Ключовим є питання протистояння олігархату і підприємництва. Підприємництво – це вільні люди, які хочуть свобод, які не хочуть залежати від чиновників, не хочуть мати навіть з ними справу. Вони навіть не хочуть працювати з банками, які обслуговують тільки верхи і так далі. А олігархату навпаки. Треба з владою, треба брати субсидії з бюджету, треба захоплювати галузі, треба приватизувати це для себе.
Але ж голосують все-таки не олігархи, а звичайні пересічні громадяни, зокрема і підприємці.
Ну, справа в тому, що економіка деформована.
От як в цій ситуації влада намагається...
Тобто, замість того, щоб йшли позитивні процеси, щоб розвивалися різні галузі економіки, розвиваються тільки ті, в яких включені наближені до влади бізнесмени. Збагачення йде шаленими темпами на одному полюсі, а на іншому полюсі просто шалене збідніння людей. І ви знаєте, коли нам показують середні показники, зарплата виросла на 1%, чи там доходи громадян на 2%. Ну це ж блузнірство, тобто треба говорити конкретно.
Пенсіонер отримав 5 гривень, а хтось отримав 105.
Да. Пенсіонери не отримували 2 роки підвищення пенсії, а тепер їм кидають 100 гривень, За ці 2 роки ціни зросли десь на 25%, тобто нічого вони не виграли, а в гірших умовах, ніж раніше.
Ну, але все одно в цій ситуації влада робить ці подачки там, чи робить ці виплати, щоб люди проголосували, ну, за правлячу партію на виборах. Чи це, от, власне, відбудеться ця корекція?
Ну, по-перше, у влади немає ресурсу зараз. Багато розмов, багато обіцянок. Наприклад, житловий цей проект про величезну кількість житла за невеликі процентами кредити. Нічого цього немає.
3 місяці пройшло, новин нема. Новин нема.
Немає жодних банківських ресурсів. Що давати там за малий процент, якщо його немає взагалі? Бюджет не виконується, доходи падають, економіка не зростає, вона в стані стагнації. Будівельна галузь, яка була флагманом, ну ми ж бачимо, да, що от щось будувалось там і так далі.
Паровозом, як казали.
Зараз на 13% менше, ніж в минулому році. Тобто все, немає таких можливостей росту. І тому що робить влада? Вона пробує влазити далі, ви правильно говорили в своєму сюжеті, в запозичення. Бере, бере нові кредити, вони зростають.
Це дорогі кредити, так?
По-перше, в Україні вони хотіли брати за кордоном. Їм не давали кредитів, тому що ніхто не вірив в сталість і визнана Україна як не першим банкрутом в Європі і так далі, чи другим банкрутом. Всередині України все вичерпали, всі ресурси. Вже немає чого давати. Банки не можуть, долари особливо, банки не можуть дати відсотки вже 10%, але все одно банки не дають, вони тримають трошки для себе. Тому дійсно фінансова ситуація може зірватися раніше чи пізніше.
Але це після виборів чи до виборів?
Мені важко говорити, я не хотів би бути, знаєте, таким оракулом. Можна відтягти. Дійсно, можна. От зараз уряд випустив облігації за кордонні і взяв 2 мільярди доларів на 5 років. Дуже вдало для сьогоднішнього уряду, тому що до цього більше півтора року ніхто не давав кредитів, але ж знову під 10-11% річних. Тобто ми знову лазимо все більше, нібито нам пояснюють, що все в ажурі, ситуація стабільна, завтра буде ще більший провал. Сьогодні він...
Кажуть, що в 2013 році, тобто наступного року, припадає там пік виплат, власне. Тобто, чи яким чином може цей сценарій розвертатись? Або, ну, власне, запозичення заради виплати боргів, ну, і кредитів по боргах, або обвал, там, дефолт,
Сценарій буде, скоріш за все, таким. Будуть скорочені дуже соціальні всі видатки. Всі витрати не тільки на допомогу людям, не тільки афганцям, а й на школи, і на освіту, і на медицину. Все буде скорочуватись максимально.
щоб виплачувати борги, так?
І цей ресурс, да, буде направлятись в цьому році 90 мільярдів гривень з бюджету направляється на обслуговування і погашення за планом.
боргів. Можливо, більше, можливо, менше виплатять і так далі. Наступного році буде ще більше. Тобто половина бюджету буде просто на вітер викидатися, а ми будемо дуже в поганому соціальному і матеріальному стані.
Багато людей отримують, ви знаєте, зарплату в конвертах, бо тінізація економіки не зменшується, напевно, навіть збільшується. Очевидно, що у багатьох прив'язані зарплати до долара, або там всі товарообіг іде так само прив'язаний до долара. Що буде з курсом валюти, який багатьох, власне, цікавить?
Це залежить від політики Національного банку, який він собі курс, який він напрямок дій, методи вибере. Він розширює спектр інструментів, треба надати йому належне, але не може Національний банк витягти те, що мають робити вся нація, перш за все Кабінет міністрів і так далі. І тому він вже послабив курс, вже там 8,10, 8,13 ви показували, він і далі буде послабляти курс, тому що втримати ситуацію йому не вдасться. Реально дійсно впаде резерви Національного банку до 24 мільярдів в цьому році. Отже, в наступному році, скоріш за все, дійсно після виборів, ми будемо мати дуже потужне падіння курсу гривні відносно долару. І це значить, ми ще біднішими станемо. Ми і так найбідніша країна Європи. Це просто
Я пропоную вам, Володимиру Тимофійовичу, власне, подивитись на один графік, який зараз ми побачимо на екрані. Те, що в Україні ненормально високі податки і надзвичайно складна процедура їхнього адміністрування, це відомий факт. Але не всі знають, що наскільки кепські справи порівняно з іншими, навіть не дуже провідними країнами світу. Журнал «Кореспондент» тиждень тому відзначив так званий День звільнення від податків. Цієї дати немає у календарі більшості українців, на жаль, бо цей день – це умовний показник, скільки треба відпрацювати в поточному році, щоб покрити своїми податками всі видатки держави. Більше, ніж українець працює на державу тільки угорець, і то на один день. На державу, точніше на бюрократію, українець працює 217 днів на рік, на себе лише 148. Ще рік тому, до того, як нас накрило так зване покращення, ми мали можливість працювати на себе на 23 дня більше. Отже, день звільнення від податків цього року наступив для українців 5 серпня, тоді як на Кіпрі громадяни відгуляли його ще 11 березня, американці 12 квітня, литовці 4 травня, британці в останній день весни, поляки 24 червня. Отже, 217 робочих днів на рік – такою є плата за неефективний державний менеджмент, корумпованих політиків і так далі. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, от щось робиться в цій ситуації, щоб за рахунок зниження податків збільшити економічну активність? Ну, власне, ви сказали, що підприємництво стоне, але ну, якщо не мале підприємництво, ну, бодай велике має відчувати це покращення. От з вашої точки зору, чи вони так само?
наші великі підприємства є вкрай застарілими, вони не модернізуються. Те, що вони потрапили в руки олігархів, а олігархи, маючи по 100, по 200 підприємств, 800 об'єктів має Приват.
Група Приватбанку, фінансова група Приватбанку. Вони не можуть управляти цим підприємством, вони не можуть шукати інноваційні рішення, а без модернізації і таких вдосконалень на старих наших підприємствах нічого не буде. Вони будуть згасати і згасати. Ну, 20 років вони вже пропрацювали в такому стані. Сьогодні великі підприємства промисловості радянського типу працюють менше, ніж на одну зміну, тобто менше 8 годин. Люди йдуть в відпустки і тому подібне. Завантажень немає, попиту немає. Наші товари викинули цих підприємств з європейського, американського ринків, зараз тільки в Африці і в Азії. Тобто перспектива в цьому великому секторі дуже погана, а оподаткування для підприємництва, для громадян навіть України настільки неприйнятне, і не тільки з точки зору ставок там чи якихось інших параметрів, а просто відношення до людей. Людей не підтримують, не кажуть добре слово за те, що вони заробляють і платять бюджет, а бачать в кожному з них злочинця, того, хто приховує.
Ну, це ж відомий факт, що у нас економіка росте вдвічі чи втричі повільніше, ніж збір податків з населення. Тобто, відповідно, таким чином затикаються всі ті відомі дірки.
І ви знаєте, от подивіться на місце малого бізнесмена, який працює. Міліція з нього дере поза будь-якими податковими нормами. Приходять вже і прокуратура, і податківці, і митники, і так далі. Він не може навіть легалізувати дійсно свої доходи, тому що все у нього заберуть. А піти до банку йому ніхто не вірить, тому що у нього немає майна, у нас тільки під майно банки працюють. Отже, вони просто вимушені працювати поза легальним сектором, мати свої фінансові ресурси, один одному давати кредити, товарами, грошима і так далі. У них власна економіка. Можливо, тому люди і виживають всі, що вони не мають справи з цими податківцями і міліціонерами.
Пане Володимире, на цьому тижні Україна провела всі процедури і закінчила, власне, приєдналася до зони вільної торгівлі з країнами СНД. Ну, це, власне, пропонується як антитеза до тих слів, які ви говорите, що є все-таки ринки, є можливості для розвитку, є для обміну, торгівлі і так далі. Як ви вважаєте, це позитивний крок, що ми зробили це?
З такої зовнішньої сторони це нібито добре, правильно, політично зрілий крок до встановлення вільної торгівлі в межах Радянського Союзу. Але треба подивитися, що це за зона вільної торгівлі, чи є вільна торгівля в самій Росії, чи є вільна торгівля у цих країнах трьох, які об'єдналися в Митний союз і встановили регулювання торгівлі на кордоні так, як їм це здається.
Ну, спільні правила гри, так.
Так от, нічого спільного з вільною торгівлею це утворення Митний союз немає, а Оця зона вільної торгівлі новоутворена, вона не відкриває шлюзи, вона не дає можливості більш широкого обміну капіталу, людьми, товарами, послугами і так далі. А навпаки, ця угода стверджує, той режим, який є зараз на кордонах, він залишається незмінним в усіх своїх складових. І якщо ви подивитесь конкретно на цю модель Білорусі, Росії, Казахстану, в першу чергу, звичайно, російську модель, то це регулювання торгівлі в Росії, воно поставлено таким чином, щоб не дати продавати продукцію за кордон, а направляти на споживання в Росії. Тобто в Росії немає внутрішньої інтеграції, вони не знають, як задовольнити внутрішній попит. Всі хочуть заробляти за кордоном і конкретно по 100, я нарахував, 109 позицій товарних російських обкладаються митом при вивозі з Росії. Тобто Росія забороняє, вона встановлює бар'єри на руху цих товарів. І от нам пропонують, все залишається як є в Україні, тому що вона війшла в СОТ, зняти всі податки, мита на вивіз продукції, на вивіз брухту, там, сировини, тваринницької продукції і так далі, те, що у нас було. А в зворотньому напрямку, я вас запевнюю, по всіх видах і риба, і ліс, і металеві руди, не тільки газ, нафта, те, що ми знаємо. І це збагачує російський бюджет, це відокремлює від Україну, від цих ринків фактично, але частина українських промисловців задоволена, тому що Росія зобов'язується тепер знову не підвищувати обмеження, нові не вводити обмеження, технічне обмеження для труб, для молочної продукції, залишатися.
Ну, власне, той, хто жив, той буде жити.
Да, ну там труби у нас обмежували, а тепер вони не будуть обмежувати, тобто тільки частина.
Пане Володимире, дуже коротке запитання. Кілька тижнів тому Рух «Чесно» назвав вас одним з двох політиків у Верховній Раді, які є чесним, ну, принаймні відповідають критеріям руху «Чесно». Я не бачу вашого прізвища в списках народні депутати. Ви йдете по мажоритарці чи як?
Цікаве дуже запитання, тому що в черговий раз наші політики показали, що вони можуть зраджувати один одного. І мої домовленості про те, що я буду в одній новій політичній конструкції йти, і я працював довго, були зраджені ці мої <laughs> надії. І мене просто викинули, тому що, мабуть, такі люди... Це конкретно, це партія «Удар» Кличко. Я думаю, що за цією партією стоять люди, які керують Кличко, і Кличко не є самостійною фігурою, йому вказують як. Я маю підстави для того, щоб це говорити. Але в мене є можливості ще боротися, я буду боротися, просто не хочу поки що називати, в якому мажоритарному окрузі.
Добре, ну ми почули цікаву новину. Власне, це був Володимир Лановий, доктор економіки, народний депутат України. Ми говорили про економіку України до і після виборів. Дякую вам дуже.